Малята, ми разом з вами сьогодні помандруємо країною чистоти й здоров'я. Усім відомо, що бути здоровим приємно. А ви знаєте, як стати здоровим? Здоров'я нам дають свіже повітря, спорт, правильне харчування та особиста гігієна. Малята, ось подивіться, яким ми з вами отримали гарний конверт. Від королеви країни здоров'я. Малята, а королева пропонує нам закріпити правила особистої гігієни. Тож давайте почнемо. Щоб ніколи не хворіти, треба руки змило мити. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх любий. Після їжі, знай це чітко, є для цього паста щітка. Нігті зовсім не гризу, ножицями їх стрижу. Треба всім запам'ятати, пальчик в ротик не встрамляти, а хто пальчик пхає в ротик, у того болить животик. Якщо хочеш добре чути і завжди охайним бути. Пам'ятай, малюк мій милий, треба вуха мити з милом. Щоб красиве волосся мати, за ним треба доглядати. Ввечері, якраз в неділю, волосся чисто, чисто мию. Дві косички, дві сестрички дуже сплутались за нічку. Я нікуди не спішу, гребінцем їх причешу, і в косички невеличкі заплету дві гарні стрічки. З гігієною дружу, своє здоров'я бережу. А якщо я захворію, носик добре витираю, не рушником, не рукавом, а своїм носовичком. Іграшки свої складай, завжди чистими тримай, бо коли на місці все радість це усім несе. Кожен вечір ноги мию, милом, милом, потім змию, не страшні мені хвороби, полякалися мікроби. Душ малюк щодня приймай, це завжди доречно, після нього одягай, тільки чисті речі. Теплу воду в ванну набирайте, тому й брудь з себе змивайте, з милом треба тіло мити, як у бруді можна жити, бережити одяг свій, попери, якщо брудний. Ми діти маленькі, ми всі чіпурненькі, всі миму ручки і ніжки і личка, чистими бути, то є наша звичка. Малята, а зараз пропоную вам трішки відпочити. Бедри криться, ми махає, і на квіточки сідає, знов літає до гори, Крильця роблять, раз-два-три, не слетить і до гори, крийця роблять, раз-два-три, Петрик добре Молодці малята, а що ви сьогодні дізналися про гігієну? А які ви знаєте предмети гігієни? Назвіть своїм батькам. Сьогодні відмінно займалися, я бачу, на ваших личках посмішку. Це дуже добре. Адже радісний настрій допомагає нашому здоров'ю, похмура, зла, дратівлива людина. Легко піддається хворобі, а гарний настрій і посмішка захистить від хвороби. Давайте частіше дарувати один одному посмішки. Здоров'я основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватися, робити зарядку і тепло, і тепло вдягатися. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви здоров'я і сил додають. Ось добігло до кінця наше з вами незвичайне заняття. Дякую малята, до побачення, до наступних зустрічей!